Всім привіт-привіт моїм найкращим підписникам. Так, у мене буде дуже смачна дегустація солодощів. Ну, перед тим, як їсти солодке, я поїм трошки соляного. Бо сладке – це бистрі вуглеводи, і, знаєте, ви його як поїсте, потім через время їх побігав, побігав і опять їсти хочеться. Що в мене тут на повістці дня? Дивіться, каша гречана ложка, кров'яночка, капуста, ем, квашена, сама квасила, і огірочок з села. Тоже він квашений. Е, ну, овочі в нас же дорого, їмо поки соління. Полетіли пробувати. Ммм, яка гречка смачна, гляньте, вона ще й розсипчата у мене. М? М. Довго я, звісно, не виходила. О, пакет у тебе. Це ж мій самокат. Продаю. Ну, огляд ще не робила. Це ніяк руки не доходять. М. Квашена капуста – це просто бомбезно. М. Кров'янка домашня. Мама робила. М. Хто любить кров'янку домашню? Та ладно вже. М. Пишіть. М. Де я пропала? Боже, стільки роботи навалилося, що, знаєте, хотілося мені знімати, я думала про YouTube, це ж м, хобі і робота, яка мені подобається, но було дуже багато справ, що іноді я й телефон в руки не брала. Ото так. В село їздила, роботу робила. М. Це там на вихідних передають похолодання, а потім буде потепління. І ще поїду. М. Огірок такий, знаєте, кисленький, хороший. Хотіла, думала, жарити яєчко з салом, а потім думаю, ні. М. Це сонце вилізло, я хоч кремом уже мажуся, я вже згоріла. У мене така кожа, що раз-раз і згорає.
Завтра планую поїхати на хитрий ринок. Познімаю, подивимося, що там, які ціни. Я думаю, скоро всі з магазинів будуть тікати і їхати на базар. Кров'янка бомбезна домашня. Гречка АТБівська. Промивайте її дуже хорошо. Солі не їм, бо тому що почитала про тієшки. Ось огірок, він теж солений. Зараз быстренько це заточу. І буде дуже цікава розпаковка. М-м. М. Все, наїлася. Зараз вам буду розказувати. У мене тут на углу є такий класний магазинчик, називається Кулінічі чи Кулінічі, як ви там правильно говорите, пишіть. Я не знаю. Ну, я в нього рідко дуже заходжу. Пробуємо. Начинаємо. Ні, спочатку оце хотіла попробувати. В А Т Б купила розумний вибір «Дружба». Ой, сирок сімдесят грамів. Ну це продукт молоковмісний сирний. Хто пробував, пишіть. Якщо ви ще не пробували, я вам зараз розкажу, яке воно на смак. Ну це не сир, не сирок плавлений, а продукт молоковмісний. Не знаю, я його ні разу не куштувала, може, вони упаковку змінили. Зараз трішки попробую. Угу. Ну. М. М. Що я вам скажу? Непоганий, смачний. Дружба. М. Хоч і молоковмісний продукт, але мені він сподобався.
Так, далі пробуємо. Новинка. Дубайське пирожено з кулінічів. Так. Ух ти! Оце бісквітне тісто з шоколадом. Зверху шоколад. Гляньте, зелене. Фісташка. Ну, пирожене як пирожене. Чесно, я вам скажу, ви його раз спробуєте, що тут відчувається там така якась фісташка або кусочки фісташки немає. Просто якесь зелене наповнення. М. М. Пирожене саме по собі смачне. Ну, фісташки не відчуваються. О, таке. Один раз попробувати можна. Стоїть воно, кстати, п'ятдесят п'ять гривень. Щось типу такого. Так, далі, що я хотіла ще попробувати? О! Що я люблю, це купила на всю сім'ю. Пирожене. Пирожене корзинка. Ой, кулінічі мене сьогодні порадували. Одне пирожене двадцять п'ять гривень. Ой, яке воно свіже. Гляньте. М? М. М. Білок. М. Оце пирожене набагато вкусніше, чим, чим оце. Це якесь таке жирнувате, а це ні, це ніжне. М. Не переживайте, не лусну. М. М. Свіженьке і смачненьке.
Бомбезне. Там ще продаються оці лялі-мопси якісь. Ну, воно теж там стоїть двадцять п'ять гривень. Ну, таке маленьке на палички. Я не захотіла його брати. Я думаю, оце пирожне корзинка набагато смачніше. Я пам'ятаю, як тільки їх почали випускати, ці пирожини, я їх купляла, купляла і купляла. М. Свіжачок. Угу. І там ще внизу є повидло. Корзинка сама по собі смачна, пісочне тісто. М. Угу. Хороше. Мені воно дуже подобається. М. Ну, якщо вибор стоятиме між оцим і оцим, то я візьму корзинку. Я розумію, що це дубайське, типа это, типа дубайська начинка внутрі, ну, зеленим покрасили, зеленим красителем чи що воно то. Таке. М. Накришила, потім беру. Викинуті гроші на вітер ото. М. Пишіть, якщо вам цікаво, цікаво огляд кіоска Кулінічів, їхній асортимент, я прийду зніму. Класний подарок, гляньте. М? сто баксів. Ух ти, дивіться, як запаковано. Бачите? І зав'язано такою ленточкою красиво. І так, пряник імбірний дитячий. По ГОСТу зроблено.
Виробник кондитерський, кондитерські пряники. Склад: борошно пшеничне, первого сорту, цукор білий, мед натуральний, меланж яєчний, жир рослинний, Е чотириста дев'яносто два, ну це, мабуть, щось смачне, Е триста чотири, Е триста шість, і масло даже є, масло селянське. Весь не з'їм, ну попробую. М. М. Пахне, звісно, так, і не хочеться їсти. Бачите, сто баксів. Піду, мабуть, поміняю. В обмінник. Зараз попробуємо пряник цей. Надгризу сто баксів. Бачите, воно як зроблено. Ну, це з цукру. М-м-м, да. Пряник смачний. Оця верхушка дуже сладка. Якщо з чаєм, чай тільки без цукру. Сам по собі пряник, знаєте, дуже смачний. Угу. Все, трішки попробувала, розказала вам про ці пряники, про пирожне. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І ще мені буде дуже цікаво, якщо ви напишете, а які ви солодощі купуєте в Кулінічах. Ну, хліб це само собою, я розумію. Там ще є і бургери, по-моєму, продають, і мені нравиться чебуреки, і такий пиріжок, картошка, гриби з вишнею слойка, штрудель з вишнею смачний. Ну, все пробувати я не зможу, звісно, бо я просто не осилю. Е, ну, сам по собі Кулінічі – це тема. Так, на перекус. Е, у нас школьники забігають туди аж бігом-бігом. Ну і ми, звісно ж, заходимо. Всім па-па-па-па.